Всім привіт! Починаємо ранок з обходу попугаїв, і сьогодні їм воду додаю ось такий засіб для профілактики від різних хвороб. Тут прописані дози і склад, але все написано на не нашій мові, тому приблизно я читаю, що тут написано, що тут потрібно п'ятнадцять мілілітрів на два літри води два-три рази в тиждень. Також тут є мірний стаканчик. І ось цю дозу я розділю на дві поїлки. Тут приблизно є по літрі води. Це принесла я їх по папугам. Хай п'ють таку профілактику. Коли я кладу профілактику, сочку я не даю. Але в мене ось тут залишився трохи буряк вчорашній, тому я його дорізала. Яблук вони не хочуть, я їх зараз познімаю. Розкладу цей буряк і все, сочки більше не буду давати, поки не будуть пити, поки вони будуть пити цю профілактику. Ці диряки вчора позамуровувалися вже таким надійним, майже цементом. Також тут. І отам була велика диряка, вже вона заліплена. Ось. Всі вже приступили до буряку, кришать його. Всі так і тут сидять, трошки бігають, їдять. Ну, поки що ніхто не помер. А ось і обскубчик. Обскубчик взагалі молодець. Літає. Ось він сидить майже під самим верхом з усіма папугами. Швидко адаптувався. Такий красунчик. Майже весь обріз.
Щось йому попало. Дивіться, як криса, швиденько. Також я хочу показати вам, яка сьогодні температура. Ось така, як і вчора. шість градусів. Сьогодні вже другий день. Почався снігопад. Ось тільки снігу стоїть у нас. Все далі засніжується, а ми йдемо з вами до папуг. Відкриваємо замочок, такий стародавній ще. Включаємо світло і дивимося, хто що тут. Ось дивіться, в попередньому відео я знімала, коли тут сиділи папуги, грілися. Зараз не гріються, от тільки троє сидить. Нічого їм немає, ніяк вони не змерзають. Всі активні, рухаються. На вулиці в нас мінус чотири. Ось така, як була тут температура, така і є всередині. Хоча і е, тоді була нуль, а зараз мінус чотири. Дивіться на папуг. Ну, вони не мають хворобливого вигляду. Ну, то й що, що вони живуть в кімнаті без опалення і тут нема вісімнадцяти градусів. Почувають вони себе добре. От вчора тут було заліплено, сьогодні знову розкльовано. Ну і що, що вони клюють? Вони хочуть йти вже на гнізда, а не того, що у них чухаються дзьомбики і вони хочуть клювати. Але я їх не хочу зараз спарювати, тому що я розведення починаю весною. Осінню в них тільки закінчилося розведення. Вони дали гарне і здорове потомство. Ось бачите, скільки папуг. Мені потрібно їх ще всіх реалізувати.
Я не вішаю тут домиків. Вони тут їдять, сплять, спілкуються, живуть звичайною попугаючою життям. Ну, ці коментарі, ну що, ну, ну всі розводять, як їм подобається. Я вам показую, як я розвожу. Якщо вам здається, що я знущаюся над папугами, бо, ну, не знаю, така ваша думка. У мене інша думка. Папуги так набувають імунітету. Ну, не можуть всі папуги при плюс вісімнадцять жити і бути всі одинакові. Так, це все залишу вам на ваш розсуд, на, як хочете, так і думайте. А я показую, як живуть папуги в нормальних умовах українських зимою, в кімнаті без протягу, з температурою плюс шість. А ви хочете тримати про плюс, при плюс вісімнадцять, то я вам не забороняю. Тримайте, як хочете, читайте і далі інтернет, і все у вас буде добре. Так, зараз буду давати сніданок. Я ще в них не, от тільки прийшла з вами, включила світло. Кормушка. От дивіться, кормушки. Що тут залишається на ранок? Ось така шелуха. Тут мало вже хорошої їжі, але овес ще є не, не розкльований навіть. Так що можуть ще навіть і перебирати. Але цю шелуху я вже висипаю з кормушок. Висипаю прямо на землю. І нічого тут страшного немає. Потім один раз в тиждень я це все прибираю, щоб не було вологи і бруду.
Ось тут так само, все, що лишилося після ночі. Дещо навіть і не поклювали. Отак висипаю, ще щось переберуть, лоточок освобождаю, зараз насиплю свіженького. Якраз ось у них закінчився корм, зараз буду змішувати. Змішую у чотирьохвідровій каструлі. Тут прос вже, це зверху чорний ріпак, ось під низом овес. Добавляю ще льон, зернята. Все це перемішую. Це я, знаєте, що так розійшлася? Бо знову під відео в мене є така велика петиція, коментар, що я неправильно дивлюся за папугами. І там в попередньому відео, коли вони сидять, сидять всі одні коло одного, я кажу, що вони так собі сидять і гріються. Це для от глядачів трагедія така сталася, бо це дуже іздівательство над папугами. Ну що ж тут такого, що вони сидять та й гріються собі? Нічого їм немає. Погрілися та й пішли собі далі їсти, пити, все у них добре. Я так розійшлася, тому що ці коментарі виводять мене з рівноваги трохи. І що саме головне, нав'язують комусь свою думку. А якщо ваша думка хибна, що тоді? Чому ви нав'язуєте свою думку іншим? Там я підсипала, вони туди збираються їсти. Сиплю далі. Так, йду підріжу їм свіжу гілочку. Снігу намело досить, але що не зробиш заради папуг. Вони гризли гілочки. Ось там далеко на акації сидить синичка. Ну, я, певно, її так не засніму. Але чути, як вона співає. Все, тягну.
Так, дивіться, я винесла гілку ось, і папуги вилетіли вслід за мною. Сніг сипить, папуги літають. Зараз їх... О, дивіться, скільки повилітало. Зараз буду заганяти їх назад. Нічого їм не буде. Розлітаються трошки, та й, та й все. О, ще пішли. Бачите, як тішуться снігом. Так, всі папуги на місці, двері закриті. Гілка нова на місці, стара на вулиці гілочка від сосни. І все. Пролетілися і далі сидять. Все в них добре. Температура так і особо і не впала після провітрювання. Так і є.